І до трагічних подій. 3 травня Кам'янське назавжди попрощалось одразу з трьома героями, які загинули в бою на Луганщині, захищаючи суверенітет України від російських загарбників. Трагічну новину у соціальних мережах повідомив міський голова Андрій Білоусов. Мужні сини країни до останнього подиху відстоювали право на вільне життя української нації. Їхній подвиг назавжди залишиться в нашій пам'яті.
У Кам'янському на алеї героїв поховали трьох бійців Національної гвардії України. В останні дні квітня загинули Вадим Денисенко, Костянтин Канто та Ігор Шемет. Після початку повномасштабного вторгнення рашистів кожен з полеглих героїв вважав своїм обов'язком стати на захист батьківщини. 28 квітня, захищаючи українську землю від посягань російських окупантів, загинув солдат Вадим Денисенко. Вадим народився 2 лютого 1972 року, закінчив Дніпродзержинський економічний технікум, працював на ДМК та БКХЗ. 27 лютого минулого року став до лав Національної гвардії України та брав участь у бойових діях, захищаючи рідну країну. У нього залишились дружина, дві доньки та батьки.
Я знав обох хлопців, і Денисенка Вадима, і Костянтина Канто. Це були світлі, добрі люди, справжні патріоти, які не чекали повістки, які тільки почалось повномасштабне вторгнення, почалась війна, зібрали речі і пішли до військкомату. Разом з Костянтином ми починали службу, ми разом призивалися, були в одному взводі, потім доля розвела по різних місцях служби, але починали ми разом. Я ж кажу, це добра, світла людина, вічна пам'ять.
29 квітня, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет нашої держави, загинув солдат Костянтин Канто. Костянтин народився 21 липня 1993 року. У 12-му році закінчив ПТУ номер 22, працював на Дніпровському металургійному комбінаті підрядником. 27 лютого минулого року став до лав Національної гвардії України та брав участь у бойових діях. У нього залишились дружина, син, мати та брат.
Багато років прослужив з батьком загиблого Константина Героя, який теж до останніх хвилин був вірний народу України і загинув при виконанні службових обов'язків. Костя тоді тільки народився і вирощувалась ця людина у дусі вихованості до законів, ставлення шановливого до батьків, до своїх вчителів. Царство Небесне, самі щирі слова і побажання родині витримати це горе.
30 квітня, захищаючи вільну незалежну Україну, загинув солдат Ігор Шемет. Ігор народився 24 травня 1969 року, проходив строкову військову службу. У 91-му році закінчив ПТУ номер 21 у місті Дніпро. Працював на Дніпровському металургійному комбінаті та на Дніпропетровському металургійному заводі імені Петровського. Був учасником АТО. 2 березня минулого року став до лав Національної гвардії України та брав участь у бойових діях. У нього залишились дружина, донька та син.
Игоря Шемета я знал еще По металлургическому заводу мы вместе с ним работали. Это был квалифицированный и отличный специалист, и отличный человек. Потом мы с ним столкнулись уже, он был в моем взводе. Тоже зарекомендовал себя как справжня людина. Дуже жалко. Герої не вмирають.
Полеглі герої були мужні, відповідальні військові, які не боялись виконувати бойові накази в найгарячіших точках. Провести воїнів в останній шлях зібралось багато рідних, друзів та знайомих. Вадим, Костянтин та Ігор віддали власне життя за захист не лише України, а й кожного з нас, нашу свободу і незалежність. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають.